Всім самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих на перегляд а, товарів, акційних товарів в магазині а, Сільпо, подивимося, що в акції. Ну, як завжди ж починаємо а, з овочів і фруктів. Дякую за коментарі та за вподобайки. Привезли дуже багато яблук. Закарпатські по тридцять п'ять, Фуджі по сорок, Гала по п'ятдесят, навіть українські по п'ятнадцять гривень є, двадцять п'ять голден. Ківі сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм, грейпфрути сімдесят п'ять, кавун двадцять вісім, так, лимони мені потрібні, сімдесят гривень, апельсини по вісімдесят, навіть є кавун-вогник по п'ятнадцять гривень, кавун органічний по двадцять гривень, нектарини сімдесят гривень п'ятдесят копійок, сливи по вісімнадцять двадцять наші українські, і якісь сливи чорні по дев'яносто гривень, але вони такі м'ясисті-м'ясисті. А інжирний персик сто десять гривень. Бачу виноград кишмиш дев'яносто гривень. Дині по п'ятдесят вісім, жовтенькі такі. Бачу, що є печериці по вісімдесят гривень, запакування чотириста п'ятдесят грамів, а на вагу я не знайшов. Навіть можна купити баклажани зі знижкою п'ятдесят відсотків. В цьому році у нас баклажани дешевше від кабачків, ще й знижка за пів ціни. До речі, нічим вони не гірші, просто трішки такі нерівні, чи які, якісь е, деформовані, чи як правильно сказати. Так, а що я ще хотів взяти? А, і, звичайно ж, салат я буду купувати. Завжди звертайте увагу на ці цінники з наклейками, тобто знижки на касі, що пробиваються додаткові знижки. Не знаю, чому пишуть в коментарях, що протерміновані продукти. Це не протерміновані продукти, це термін придатності закінчується. Перець елітний. Друзі, ми собі можемо ще дозволити купити елітку за п'ятдесят гривень. А перець капі по сімдесят гривень, теж хороший, солодкий, мені подобається. Перець зелений чилі по сімдесят гривень, перець червоний дев'яносто, білозірка перець двадцять п'ять гривень, кабачки по вісімнадцять гривень і ще проб'ється на касі знижка п'ятдесят відсотків. Бачу, там наклейки мінус п'ятдесят. Тобто вісімнадцять ділимо пополам, халява, як то кажуть, да? Огірок екстра, які гарні огірочки, дивіться, красиві. Ну і звичайні по сорок п'ять, ті п'ятдесят п'ять п'ятдесят, а ті сорок п'ять двадцять. Добре. І томатів в магазині Сільпо дуже-дуже великий вибір. Бачу ціни від п'ятдесяти гривень. Томат Анжель Черрі, сливка, дивіться, був двісті тридцять.
Капуста по двадцять п'ять, гарбуз по тридцять, цибуля по шістнадцять вісімдесят і якась ще є по п'ятнадцять вісімдесят. Так, цибуля біла по тридцять гривень, морква по тринадцять гривень, картопля двадцять сім, молода по п'ятнадцять і мита по сорок гривень. <laughs> Цікаві такі, знаєте, ходиш, читаєш цей бурячок, зашарівся від вашої усмішки. тридцять гривень. Цікавенькі придумало Сільпо, всякі на, ці е, смішні написи на овочах. Так, далі ми йдемо на цінотижики, бачите, да? Пиво закарпатське по двадцять гривень. Це у нас йде нуль п'ять. Це написано мармелад дев'яносто грамів, тридцять гривень. Оце ж він і є, да? Взагалі, дивіться, дуже хороша ціна на майонезний соус. Щедро салатний, тут сто дев'яносто грамів подушка, десять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Молоко згущене Первомайськ по тридцять гривень. Ось це з хлопчиком кажуть, що воно дуже хороше. От іменно там, де оцей хлопчик намальований, і оця фірма, що воно дуже добре. Так, а ось ці, на ці соуси ціни аж, аж з іншої сторони по сімнадцять гривень. Також хороша ціна, барбекю щедро і сирний. Серветки косметичні від торгової марки Рута. Пакування йде двісті штук. Спеціальний проєкт для перемоги. Дивіться, якийсь спеціальний проєкт. Тут, здається, двісті штук, да? Да, двісті штук двошарові, п'ятдесят гривень. А ось такі вологі можна придбати за шістдесят гривень, тут сто десять штук. Далі по курсу у нас сир, і дуже бачу багато знижок. Дуже багато знижок на сир. Сметанковий, премія. Так, Звенигора, Звенигородський. Показую товари тільки з жовтими цінниками акційними, тому звертайте увагу. Комо Кантрі також хороша ціна, знижка п'ятдесят відсотків по тридцять. А, знижка це жирність <laughs> п'ятдесят відсотків. А такі я ще не бачив від торгової марки Ферма, дивіться, із зеленню сімдесят грамів по чотирнадцять гривень. Ой, цей камамбер також, бачите, непогана акція, він по сорок сім, ну, сорок вісім гривень, сто двадцять грав-, гривень, грамів. Ще знижка тридцять відсотків на касі. Торгова марка Ферма, бринза, вага сто вісімдесят грамів, ціна п'ятдесят гривень. Від торгової марки Комо, Тенеро Мілк, сто п'ятдесят грамів шістдесят гривень, бачу, розкуповують. І також ось цей Голландія, шістдесят гривень, сто п'ятдесят грамів.
Моцарела яготинська міні сорок гривень, сто двадцять п'ять грамів. Знижка сорок відсотків. Так, тут я знайшов з грибами та вершковий від Ферма по дванадцять гривень плавлені сирочки. А моцарелла сто двадцять п'ять грамів сорок гривень. Це дуже хороша ковбаска, вона йде вищого сорту, варена, самобранка теляча. сорок п'ять гривень за чотириста грамів. Подивіться, яка ціна була. І вона дійсно дуже хорошої якості. Так, ну а далі, звісно ж, по плану йдемо на ковбаски. Самобранка молочна по п'ятнадцять сорок, хороша знижка. тридцять три гривні від Фаро молочна. Також знижка непогана і ціна хороша. А що тут у нас? Сосиски самобранки міні. одинадцять дев'яносто за сто грамів. До речі, у них з'явилася ось така продукція. А, тут а, шинка дрогобицька. Яке все воно смачне, мабуть, <laughs> бо красиво виглядає. Дивіться, ковбаса яловичина по тридцять п'ять гривень. Ну і там дійсно справжня ковбаска йде. Це ціни на ковбаску ще не ще допустимі. Теж хороша ціна на сосиски дитячі Кременчук м'ясо двадцять сім сорок за сто сорок грамів. Так, ще щось я тут бачив. Ось сосиски від Алан, богатирські варені вищого гатунку по двадцять п'ять гривень за сто грамів. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Сардельки Забіяка, королівські, сто грамів тридцять гривень. А тут я знайшов, дивіться, яка також хороша знижка, мисливські, по сорок гривень за сто грамів зараз. Так, це у нас ковбаски премія мисливські. Так, ми з вами на тістечко прийшли. Ой, як я хочу торт, ви навіть собі не уявляєте. Зараз по двісті сімдесят дев'ять гривень в Сільпо Спартак можна взяти зі знижкою. Це власна кондитерська магазину Сільпо. Дуже смачні тортики. Трюфельний я ще не їв. І бачу, що на нього ціна триста шістдесят дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. А, да, Спартак дешевше. Чи я їв трюфельний? От я вже не пам'ятаю. Але я хочу спробувати ось цей. Він, здається, самий найдорожчий. Де тут його ціна? Ось. Бачите, по п'ятсот гривень за кілограм. Але мені здається, він файний, чизкейк вишневий. Хто вже їв його, залишайте свої коментарі, буду вдячний. Не тільки, не тільки я буду вдячний, а всі, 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 хто дивиться, переглядає відео. Сан-Тропе з фруктами дуже смачний. Це перший торт із власної кондитерської Сільпо, який я спробував.
Так, ну а далі по курсу в м'ясо. А, так, що зі знижками? Давайте подивимося, що зі знижками. Так, тут у нас шашлик, реберця зі знижками, фарш по сімнадцять дев'яносто по-домашньому, свинячий по шістнадцять п'ятдесят. А, печінка по п'ять п'ятдесят, печінка куряча по вісім, куряче філе по сімнадцять, а, ну, заокруглюю, по вісімнадцять гривень, ті десять копійок. Куряче м'ясо стегна по чотирнадцять гривень, куряче стегно дев'ять п'ятдесят, куряча гомілка по сім гривень. Так, я тут бачу дораду паттерний по сорок одній гривні, карась паттерний по одинадцять гривень, це все за сто грамів, набір для юшки по шістнадцять гривень, сорок гривень сібас, форель паттерний по тридцять, сьомга, стейк дев'яносто гривень. І з тої сторони у нас також рибка. Що в акції? А в акції оселедець холодного копчення по шістнадцять гривень. А решта, я дивлюсь, ціни поки що стоять на місці. Хребти мої стоять в тій же самій ціні. Так, ну добре, ходіть на цінотижики подивимось. Так, знижка сільпо тижня, оселедець норвезький по дванадцять дев'яносто за сто грамів. Зверніть увагу. Цінотижики. Цінотижики, всі знаєте ці трубочки від Деліція по дев'яносто гривень, зараз зі знижкою. Це також трубочки, да, це також трубочки. Печиво ніби американське, схоже, а воно дійсно американське. А це що у нас таке? Пастила фруктова, не знаю, що це таке, по двадцять три гривні. Велика мілка сто двадцять дев'ять гривень, Орео та з арахісом. І Міленіум зараз по п'ятдесят гривень зі знижкою двадцять п'ять відсотків. До речі, смаки можна обрати різні. Так, шоколадка Кітікет по двадцять чотири гривні, двадцять відсотків знижки. Так, наступна полиця цінотижики. Квасоля біла в томатному соусі по п'ятдесят гривень і натуральна червона також п'ятдесят гривень. Тут у нас ідуть томати, очищені в власному соку, п'ятдесят шість гривень. Моя улюблена кабачкова ікра. Я обожнюю кабачкову ікру. Гриби печериці мариновані по сімдесят чотири гривні, двісті вісімдесят грамів. Огірки сто тридцять дев'ять гривень. Ніжин дев'ятсот тридцять грамів. І арататуй шістдесят шість. Оливки чорні без кісточки двісті грамів сорок гривень. Фаршировані з лососем шістдесят гривень. І ось такі трішки більше, вага триста грамів п'ятдесят п'ять гривень.
Арахісова паста з кранчами триста сорок грамів дев'яносто дев'ять. Київські пряники чотириста двадцять грамів сорок п'ять. Крендельки по тридцять гривень двісті шістдесят грамів. Ой, а оці хлібці дуже смачні, чесно вам скажу. Ой, а що я тут знайшов? Соус соєвий класичний від торгової марки «Щедро». Це якась новинка, я не бачив. сімдесят гривень зараз, вісімсот грамів. Аджика від Верес гостра двадцять одна гривня. Їжте томати, кетчуп їжте зимою, томати їжте літом. двадцять сім гривень кетчуп. <laughs> Є ще а, Red Hot для сміливих. Тому що не кожен може собі дозволити з'їсти такі пекучі. Томатна паста чотириста десять грамів, сімдесят п'ять гривень. Так, це, мабуть, оці, як їх, як вони називаються, пластівці. Вони по сорок гривень, а, дрібний помел, а вага п'ятсот грамів. Крупа гречана по двадцять чотири гривні вісімсот грамів. Так, це в нас іде рис басматі, пропарений, довгозернистий, кілограм, дійсно, дивіться, який гарний. І ціна його сто чотирнадцять гривень. Також ще є рис а, м, шліфований, пропарений, довгозернистий. Також кілограм по шістдесят п'ять гривень. Ось цей він. Його, бачу, навіть розібрали. Від торгової марки «Водний світ» ікра з креветками сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень. Також ікра, з чим тут вона йде? З лососем п'ятдесят гривень, також сто шістдесят грамів. І ікра з копченою сьомгою п'ятдесят гривень. Ну, непогана ціна. Оселедець двісті сорок грамів по сімдесят п'ять гривень. Крабові палички двісті п'ятдесят грамів охолоджені «Водний світ» дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий ніжний краб з м'ясом краба дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. І здається, це самі найдешевші тридцять сім гривень. І ось ці ще в акції по сорок гривень від Доброї курки. Так, ну а на молочному відділі я також намагаюся показати вам найкращі знижки, тобто найнижчі ціни на той чи інший продукт. Тому давайте дивитись. О, бачу, а вершки, продукт який, а, не часто, але потрібний. п'ятсот грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, це не ті. Бурьонка, а ось там вони стоять, бачу. п'ятнадцять відсотків жирності, п'ятдесят гривень.
По п'ятнадцять гривень агуша. Яготинське для дітей по п'ятнадцять гривень. Дуже хороша ціна на дольче, десерт цирковий і банан. <coughs> Вибачаюсь, вишня чи черешня, фруктовий, да? Полуниця ківі і це персик іде. А, так, вага тут у нас іде по триста грамів, великий стакан сорок гривень. Так що зверніть увагу, хто, увагу, хто полюбляє. Він що, що, кожен іде десерт з шоколадом. Також ось цей від Дольче також смачний. Мигдаль кокос сто тридцять грамів і ще й бельгійські вафлі по двадцять три гривні. Так, тут у нас є Данон, йогурт питний, полуниця вісімсот грамів, чорниця по сорок шість гривень. Дольче йогурти зі шматочками фруктів, дуже багато різних усіляких, по двадцять вісім гривень двісті дев'яносто грамів. А ось чудо, бачу, трішки дорожче, ну він без знижки, але на касі вам ще проб'ється, а, бачите, ну це не означає, що також у вашому Сільпо буде ця наклейка. Просто я вам нагадую, завжди звертайте увагу на ось ці наклейки в магазині Сільпо, це додаткова е, економія. Принаймні я дуже часто купую а, ось такі товари з такими наклейками. Знижка тридцять відсотків на сметану від торгової марки «Ферма», п'ятнадцять відсотків жирності. І зверніть увагу, триста п'ятдесят грамів стакан. Ще триста п'ятдесят, тому що всі майже виробники вже стоять по триста грамів. Бачите, просто наше триста грамів, Яготинська триста грамів, Селянська триста, Галичина триста і Президент також триста грамів. Так що це ще хороша ціна на оцю сметану триста п'ятдесят грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. Морозиво дуже багато зі знижками зараз в магазині Сільпо, я навіть не зможу вам все показати. Ось подивіться, було п'ятдесят, зараз по двадцять гривень, три ведмеді. Так що зверніть увагу, по двадцять гривень морозиво. Дуже багато знижок. Майже усі, там, майже усі пози-, позиції зі знижками. Більше ніж п'ятдесят відсотків. Морозиво три ведмеді, манго суниця, печиво шоколад, знижка шістдесят відсотків. Так, масло, як завжди, обов'язково йдемо з вами на масло. Так, радимо шістдесят шість гривень, сто вісімдесят грамів. сімдесят два відсотки жирності. Нескафе Голд. Зараз пробіжимось по каві. А, двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, сказати, знижки хороші, знаєте, це таке. <laughs> Щось я не бачу знижки на каву, щоб були дуже... А, ось щось є. Не, треба просто, мабуть, розглядати добре. Дивіться, Макофе Арабіка шістдесят грамів шістдесят п'ять гривень. І Макофе Голд шістдесят грамів також шістдесят п'ять гривень. Хто полюбляє чорну карту, Голд п'ятдесят грамів сімдесят три гривні. Кава Якобс Монарх у склі дев'яносто грамів. Презентабельно на подарунок сто дев'яносто дев'ять гривень. Також можна придбати Нескафе Голд сто дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто п'ять грамів.
Знижка двадцять відсотків на каву Якобс Монарх вагою триста грамів, зараз чотириста чотирнадцять гривень. Якобс Баріска двісті п'ятдесят грамів, також чотириста чотирнадцять гривень. Ну і хто полюбляє каву Льор, вага тут двісті п'ятдесят грамів, знижка сорок п'ять відсотків. А, до речі, скажіть, хто вже купував, хто пробував, напишіть нам коментар, як вам ця кава Льор. Лаваца сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Це велика, велике пакування, тут сто пакетів, і кожен індивідуально а, закритий. Ну, переважно беруть такі, да, великі якісь ресторани, бари, але хочу сказати, що а, смак чаю все одно зберігається кращим, якщо кожен пакетик запакований індивідуально. двадцять п'ять пакетів Hillway з ароматом бергамота. Це мій улюблений, але я ще, ну, з ароматом бергамота я полюбляю, але такі ще не пив. Також є, також є бюджетний, двадцять пакетів зелений чай, хвилинка, це як польська мінутка. Що я вам скажу? Я вам скажу те, що а, ціни на шоколад, на каву піднялись, ну, як і на всі продукти, і небагато знижок бачу. Щось туго зі знижками на шоколад. Хто полюбляє Max Fun, сто п'ятдесят грамів, зараз він по сімдесят п'ять гривень. Так, і на вагу також не бачу знижок таких з жовтими цінниками. Є ромашка по п'ятнадцять гривень від Конті. По тридцять три гривні мої улюблені Зоряне сяйво. І я буду закінчувати, бажати вам всього найкращого, економних покупок. І я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!